Весело та корисно провели час. До Міжнародного дня молоді у Хмельницькому організували цікаву розважальну програму. Усі заходи поділили на дві частини – молодіжну та сімейну локації. Остання містила спортивний квест, патріотичний аквагрим, роботу з пластиліном та створення малюнків для ЗСУ.
Тут декілька локацій. Ми працюємо з сім'ями, тобто це відповідальне батьківство, це психологічні тренінги. Тут є представництво Червоного Хреста, тренінги з домедичної допомоги. Власне, тут є локація, яка працює з дітьми, починаючи з 2 років.
Представники «Тато-хаб Хмельницький» спільно з Червоним Хрестом організували психологічну локацію, проводили арт-терапію через кляксографію, вели бесіди з дітьми і батьками.
Особисто я попрацював більше із дорослими, із батьками. Да, ми порозмовляли щодо іграшок, чому, наприклад, для дитини, для хлопчика треба гратися з ляльками. Да? От, не забороняти, якщо у дитини є таке бажання. А психологи попрацювали з дітьми на сьогоднішній момент вже і деякі моменти підсвітили батькам, на що треба звернути увагу.
Для молоді підготували майстер-класи з фехтування та акторської майстерності. Також настільні ігри, лекції, виставки, літературну, акустичну сцену, творчі виступи та концерт. Захід має й благодійну мету – підтримати загальнонаціональний збір на 1000 дронів для ЗСУ.
Основною метою заходу є збір на потреби ЗСУ, на дрони. Також у нас буде благодійний аукціон, ми будемо продавати деякі речі і так само збирати і на дрони, і на інші речі для наших захисників.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.